Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров приєднується до нашої розмови. Пане Іване, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Просто зараз ми з вами спілкуємося, а повітряна тривога в Запорізькій області триває. Тобто загрози нікуди не діваються. І я пам'ятаю, коли минулого разу ви повідомляли нам про оперативну обстановку там, то говорили про те, що навпаки спостерігається насичення і технікою, і живою силою противника саме от на Мелітопольському напрямку. Чи змінюється щось, чи так все і продовжує виглядати?
Так, дійсно, ми можемо бачити це по декільком факторів. Перш за все, наші мешканці, хто залишився в тимчасовій окупації, повідомляють про те, що рух техніки, рух військової техніки з боку Криму або з боку Донбасу, Маріуполя до Запорізької лінії фронту йде постійно. Тож ми розуміємо, чому це відбувається, тому що ті кадри, які ви показали, на них чітко видно, як наші героїчні військові ліквідують рашистів саме на Запорізькій лінії фронту, на Мелітопольському напрямку, і саме через це вони підвозять нове і нове гарматне м'ясо. Для того, щоб хоча б якось відновити свої сили і хоч ще трохи утримувати запорізьку лінію фронту і безпосередньо вже такі міста, як Токмак, Молочанськ, а потім, звичайно, і Мелітополь. З іншого боку, ми бачимо, що ворог несе втрати і за тим фактором, що <clears throat> як і крематорії працюють, можна сказати, цілодобово, так і нові партії привозять до військових шпиталів в таких селах, як Бурчак, Михайлівка. Тож ми це також спостерігаємо. Тож, відповідаючи, резюмуючи відповідь на питання, чи підвозять нове гарматне м'ясо? Так, підвозять. А чи вдасться їм таким чином втримати наші Збройні Сили України? Я дуже сподіваюся і впевнений, що ні.
Ми перед вами спілкувалися з військовими, які зараз боронять, зокрема, південний фланг Бахмута. Відзначають, що росіяни використовують насправді новітні зразки техніки там, і особливої економії не спостерігається. Вважається, що новітня техніка має більше вогневого впливу на українські позиції. От ви зараз говорите про гарматне м'ясо. Виходить так, що на Мелітопольському напрямку більше задіюють все-таки новомобілізованих, так? Правильно ми розуміємо?
Я не можу сказати, чи новомобілізованих, я можу сказати, що задіють абсолютно всі підрозділи. Ми часто бачимо, як до мелітопольських сіл, сіл Мелітопольщини приїжджають дагестанці. Ми бачимо, як приїжджають кадирівці. Ми бачимо, як приїжджають абсолютно різні підрозділи. Ми бачимо, як просто з різних абсолютно регіонів РФ приїжджають нові і нові підрозділи. Є мобілізовані, які проходять навчання на території Мелітопольського району, на полігоні в районі Молочного Лиману, <clears throat> Атманаю, вибачте, Молочного Лиману і селище Богатир. І також ми бачимо, що вони там постійно проводять свої підготовчі заходи на цьому полігоні, хоча цей полігон вже декілька разів за останні 3 тижні вибухав і не зовсім вже придатний був до свого прямого функціоналу. Але абсолютно різних людей привозять сьогодні на Запорізьку лінію фронту.
Українці всіляко бойкотують вибори росіян, які ті намагаються так звані вибори провести і в Мелітополі, тимчасово окупованих територіях Запоріжчини. Як це проявляється і основне, як на це реагують росіяни, тому що методи жорстокості ми вже знаємо про них.
Дякую вам за запитання. Ну, не лише українці бойкотують, їх вже бойкотують і самі організатори, особливо коли до їх штабів щось прилітає або вибухає, так як, наприклад, вчора в Васильівському районі, там, де вони зробили такий засекречений штаб, куди свозили всю документацію, щось вибухнуло і всі почали розбігатися і більше не можуть організувати вибори безпосередньо в Васильівському районі. Це так само, як було і в Новій Каховці, я нагадаю, 29 серпня, коли було ліквідовано штаб, було ліквідовано всю документацію, і сьогодні не працює відповідно організація виборчого процесу в Новій Каховці. Що стосується наших мешканців, то, звичайно ж, вони намагаються бойкотувати, але ми маємо собі уявити і зрозуміти, наскільки це складно і наскільки це небезпечно. Наприклад, у Бердянську, коли вони обходять будинки, коли обходять квартири, ті спостерігачі зі зброєю, які супроводжують так звану фейкову виборчу комісію, то вони змушують показати бюлетень, за якого голосують. Мало того, що змушують голосувати, ще й бюлетень хочуть, щоб показувати. Також <clears throat> ми розуміємо, що голосування в цілому не відбувається жодного. Вони декілька спроб роблять завжди зняти цю картинку, зняти це відео, але взагалі-то результати їм вже відомі. В знак підтвердження вони вже збираються завтра, не дивлячись на те, що вибори навіть фейкові не закінчилися, вони вже завтра збираються святкувати. Так гауляйтер Балицький видав указ про те, що завтра по всій тимчасово окупованій території Запорізької області буде вихідний святковий день.
Угу.
Зрозуміло. А що зі зв'язком зараз на окупованій частині? От, зокрема, я знаю випадки, коли неможливо додзвонитися от в Бердянськ, наприклад, і навпаки, по кілька днів.
Ну, так, звичайно, ми маємо розуміти, що зв'язок, ну, весь український не працює, це однозначно, а що відбувається безпосередньо з тим зв'язком, який ворог намагався організувати, то він наднизької якості. А також паралельно ми можемо бачити, що є два види зв'язку. Це GSM-канал і це інтернет, який проводили тих провайдерів інтернету, яких вони захопили на тимчасово окупованій території, і через їхнє обладнання поставляють інтернет до квартир та будинків наших мешканців. Так от, Якщо інтернет вдома працює досить стабільно, але ж через те, що ворог намагається контролювати весь трафік, то він досить низької якості. Тому і радимо нашим мешканцям завжди використовувати VPN для того, щоб хоч якось захистити себе в частині інформаційно. Також, що стосується мобільного зв'язку, то він вкрай нестабільний. Ворог намагається буквально 2-3 місяці тому намагався розгорнути нові і нові вишки для мобільного зв'язку, але чомусь ця робота також зупинилася. Тож стабільного інтернету, стабільного зв'язку немає. А якщо ми подивимося в фронтові міста, такі як Токмак, Молочанськ, то там взагалі здебільшого зв'язку не існує, тому що ворог вимикає зв'язок навмисно, і люди можуть сидіти, наші мешканці, по декілька днів взагалі без зв'язку. Це стандартна практика ворога. Я пам'ятаю, як це відбувалося в Мелітополі в перші дні окупації. Ворог навмисно вимикав весь зв'язок для того, щоб не виходила інформація з території, яку він захоплює.
До речі, через бунти в Росії до зв'язку колаборанти починали обривати телефони і телефонували в Росію для того, щоб з'ясувати, що там відбувається, що їм робити тут на місцях, тому що було таке, ну, непорозуміння. Чи багато зараз цих колаборантів, пане Іване? Ми знаємо, що достатньо, ви називали, що там сотні цих людей, їх стає більше, чи все ж таки вони приходять до тями?
Ні,
30 секунд, будь ласка.
звичайно, їх більше не стає, тому що спротив продовжує працювати, тому ніхто не хоче зраджувати, ніхто не хоче колаборувати. В нас є чіткий приклад, як до одної з квартальних, яка займалася агітацією на цих фейкових виборів, прийшов хтось у гості, щось залишив на порозі, і більше цієї квартальної немає на території Мелітополя, вона збігла. І це явний фактор, щоб колаборація не ставала більшою.
Але над цим працюєте і ви безпосередньо також знаємо про це. Спасибі, пане Іване, дякуємо.
Дякуємо вам.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.